А знизу відводок по типу двохматочного содержання чи утримання, вірніше. От, і виходить, у нас тут ось трошки вже й намурували язика. Треба його прибрати нам. Та йолки-палки. Хоп. Хоп-хоп. Тут, звісно, вже яєчко он есть. Ну, ми зараз сюди додамо рамочку. І нехай вони собі працюють. Зверху подобається відводочки. Зимою на москітні сітки зимують, а вже після обльоту, як матки починають червити, щоб не пролізли через роздільну решітку, ставимо роздільні решітки, вон, міндолінові, і вони набирають сили. А тоді вже знімаємо і окремо на дно й кришу. От так якось і працюємо.